Ясний промінчик в чистих крапельках води, листо сіні закружало над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючи з гори, Опустився на долоньку сіні золотий. Снючаємо, а пропиночки іскряться і блищать нов діаман, як кораблики листочки по воді пливуть летять, Задають рибажання, тихо вітру прошепчу і листочок мовку пташку, і долоньки відпущу. Куди віться листопад?